Зі свого альбому щастя Олександра Захарова показала відвідувачам ті моменти, які вона вважає радісними. Ця виставка є відображенням багатьох аспектів нашого життя. Тут представлені фотографії щасливих здорових людей. Поруч із ними світлини онкохворих дітей, які також знають, що таке щастя, та вміють радіти, незважаючи на негаразди.
Це зібрання такого якогось результату, думок. І, в принципі, я розумію, звичайно, що тут немає там повного відображення, але це якісь там грані, це якісь думки, і, в принципі, вона спрямована на того, щоб людина або знайшла якусь частинку себе, чи в неї був простір, щоб подумати, може, потрібно щось змінити в своєму житті.
Цією виставкою автор хоче, аби люди зрозуміли, що щастя поруч. Воно в любові, вірі, дружбі, сміхові та творчості. Сама експозиція теж може подарувати щастя, адже вона створена з благодійною метою. Художниця продає свої роботи, аби зібрати кошти для лікування онкохворих дітей.
Як показується щастя через очі тих діток, так, може там і контраст водночас то і паралель, і, ну, скажімо так, як я для себе бачу, що не варто втрачати відчуття щастя, відчуття позитиву навіть в самих важких життєвих обставинах.
Тут представлені роботи і постановочні, і репортажні. Найскладніше, говорить Олександра, було знімати онкохворих дітей. Головна ідея виставки – звернути увагу на цих малюків, адже вони, як ніхто інший, потребують допомоги.
Ідея виставки це звернути увагу, перш за все, на проблему дитячої онкології. Тобто на фоні фотографій, на фоні через об'єктив камери нашого автора ми показали, що щастя буває різним. І тобто головна ідея це було звернути увагу громадськості на деякі проблеми, деякі моменти.
Роботи Олександри Захарової можна було побачити у рамках проекту «Київ Illumination», де вона стала переможцем.